Всім доброго дня. Вітаю вас на каналі. Ми в голубятні і покажу вам, яка птиця, як взагалі прижилася та птиця, яку ми купляли нещодавно. Зараз бачите чорний бакін спереді, потім пара мраморних бакінців. Покажу вам, яку я отримую птицю. З приводу сизих спортивних, теж голубка присталася. Сиза, якраз сидить біля пов'ячки. Молода, 25-го року також прибилася. Десь зараз був запуск, напевно, що наших вроді на 300 кілометрів. Ось така голубочка у мене, кого пропала така сиза голубка, звертайтеся. Я вам її поверну, скажете номер кільця, звіримо і вам її поверну. Чужого не потрібно, відгодував її, дав їй таблеточку також, антибіотик, тому що в неї було одне око закаправлене. Ось так, дивіться, гарні чорні бакінці. Що з нещодавних таких проблем, які були склалися, це був, в принципі, внадився щур сюди, у вольєр. Почав давити птицю, багато пішло молодняка. Передавив, забрав голубку пов'ячку, щур забрав і зловився він на капканчик. <coughs> Вроді є відео, мене додам. На капкан я його зловив. Ось так. Зараз йдемо на оглядову нашу годілку і будемо звідти ще знімкувати. Іду по водичку, ви трошки подивіться за птицею. Може зближу там краще. Ось так.
Все висихає, води не вистачає. Не вистачає води. Засохло. По жовтій птиці що? У нас є дві пари сформовані. Треба одного жовтого голуба. Були молоді на базарі. 500 гривень за пару, ну трошки космічна ціна. 500 гривень за молодих. Трохи за круто, якщо чесно. Ось так. Грими відійшли, відлікував їх. Ці червоні, бачите, все добре. Обов'язково укріплюйте голуб'ятники, захищайте по максимальному сіткою всі щелі, де тільки можна, тому що проблема номер один — це є щурня. Щурня, куниця, ласичка. Тут тим більше поле, бачите. Тут на полі плодиться все, що хоче. Біля води. Ось так. Так що буду більше вам ще показувати. Не забудьте підписатися. Всім дякую. До побачення.